Кіровоградські будівельники в зоні АТО продовжують зводити фортифікаційні укріплення для захисту української армії. Нагадаю, президент України Петро Порошенко в березні цього року поставив завдання всім областям долучитися до будівництва лінії безпеки на Донбасі. Це дозволить зберегти життя українських військовослужбовців і гарантувати безпеку на всій території кордону. Кіровоградщина відповідальна за 11 об'єктів. Як проходить будівництво, бачив Сергій Михайлін.
Торік восени на цих землях місцеві фермери посіяли озимі. Тепер поруч з рослинами поступово сходять і оборонні укріплення. Їх зводять, аби військовим було де укритися та не пустити ворога вглиб території України.
Ця земля знаходиться під паями, це людські землі. Ну, ці питання всі вирішуються там за рахунок якоїсь компенсації, чи то адміністрація цього району виділяє там або резервного фонду свої землі. Ну, так от питання вирішується по місцю з людьми.
Напередодні при обласній державній адміністрації сформували спеціальну робочу групу з фахівців, які добре знаються на будівництві. До роботи допустили підприємства, що за останній рік споруджували серйозні об'єкти.
Є генпідрядник, так, він визначений згідно чинного законодавства. Наше гарне кіровоградське підприємство, яке за власні обігові кошти розпочало будівництво. Вирішується питання далі до фінансування і роботи.
Кіровоградська область одна з перших почала будівельні роботи на Донбасі. На 11 об'єктах працює майже сотня будівельників, усі з Кіровоградщини. Робочий день триває 12 годин, працюють без вихідних.
Положительное настроение. Ну, помогаем, можно сказать, родине, ну и плюс хоть якийсь внесок, как бы говорится, вносим.
Для зведення оборонних укріплень використовують високоякісну деревину та спеціальний бетон. Їх разом з технікою також завозять з Кіровоградщини. Інженерні споруди будують за спеціальним військовим проектом.
Если человек в этом разбирается, то несложно. Физически трудного здесь нету. Вот, правильно это расположить, то, ну, нужно, чтобы знающий человек этим курировал.
За фактичне розташування укріплень відповідають військові спеціалісти. Вони ж забезпечують і безпеку при проведенні робіт. На побутові умови будівельники не скаржаться. Кажуть, забезпечені усім необхідним.
У нас є санаторій, де проживають всі працівники, які задіяні на цих об'єктах. Місця, ну, скажімо так, не люкс, ну досить таки сприятливі для життя. Тобто кімната на 5 чоловік, там є, ну, білизна постільна, там ковдри, все, ну, умови сприятливі для проживання. Трьохразове харчування, харчуємося, питань взагалі немає. Тобто, ну, майже як вдома.
Хід будівництва проінспектував очільник Кіровоградщини. Сергій Кузьменко високо оцінив якість проведених робіт та подякував будівельникам за службу.
Сьогодні ми відпрацювали всі заходи, які пов'язані із поставкою будівельних матеріалів. Це І ліс, це і залізобетонні конструкції. І сьогодні в мене немає сумнівів в тому, що Кіровоградщина виконає те завдання, яке поставлено президентом України, і ми захистимо свою державу і захистимо свою незалежність.
До 15 травня планують завершити всі земляні роботи. Остаточно здати в експлуатацію об'єкти обіцяють до 25 травня. З Донецької області Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.